Сьогодні у випуску. Андрій Приходько та Денис Завіна загинули на Донеччині, Віталій Корнієнко на Херсонщині. У Кропивницькому попрощались з трьома бійцями. Двох кропивничан відібрали в експедицію в Антарктику. Там будуть рік. Перетворила хобі на допомогу. Пенсіонерка з Кропивницького плете килимки для українських військових.
З трьома військовими попрощалися в Кропивницькому. Рідні загиблих і ті, хто знав бійців, зібралися на далекосхідному кладовищі вшанувати пам'ять Андрія Приходька, Дениса Завіни, Віталія Корнієнка. Андрій Приходько два роки працював у Центрі дитячо-юнацької творчості, розповіла його колега Наталія Долгополова.
Він дуже талановитий актор. Він відчував, у нього дар був відчуття музики.
Мобілізували Андрія Приходька торік у листопаді, згадує тітка бійця Ірина Шейда. Він був десантником аеромобільного відділення. Загинув третього березня в бою біля села Дубово-Василівка Донецької області. Солдатові було сорок п'ять років.
Спочатку він записався як психолог і сказав, що десь буде працювати або з полоненими, або... Але ж призвали, пішов в учебку в Житомир. Закінчив він педагогічний університет в Кіровограді, працював психологом.
Денисові Завіні було двадцять п'ять років. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов захищати Україну добровільно, каже його колега Марина Чухряєва. Був навідником аеромобільного відділення. Загинув четвертого березня в бою біля села Дубово-Василівка на Донеччині.
Він жив з бабушкою. На роботу він їздив на заробітки в Польщу, а потім повернувся, як почалася війна, пішов на.
Віталій Корнієнко народився на Херсонщині. Попрощатися з ним прийшла односельчанка Наталія Чепурна, яка нині живе на Кіровоградщині.
Село Коробки Каховського району. У п'ятнадцятому році так, він пішов в АТО служити. На Донецькій області він завжди служив.
Розмовляла з батьком востаннє по телефону двадцять дев'ятого серпня минулого року, каже донька загиблого Катерина.
Він гордився тим, що він українець, він гордився тим, що він воює. Кожен його приход, допустим, дарила йому постійно якийсь талісманчик. От він приходить, там телефон подарила. Один раз йому попали пулей в цей телефон, і вона спасла йому грудну клітку. Второй раз я йому подарила цепочку з хрестиком. І ця цепочка їх почала обстрілювати, він почав випригувати з машини, ця цепочка е, спала з нього. Но він, вони, він каже, я не знаю просто, як так произошло, но каже, я остався, ну, просто чудом живий.
Говорить, тато загинув четвертого вересня біля села Сухий Ставок Херсонської області. На фронті був механіком-водієм. Поховали бійців на Алеї Слави далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровоградській області протягом трьох тижнів фіксують ріст захворюваності на коронавірус. Минулого тижня зареєстрували сто сімдесят дев'ять випадків. Це на двадцять два відсотки більше, якщо порівнювати з попереднім. сімдесят дев'ять відсотків хворих не були щеплені. З початку року новий штам коронавірусу «Омікрон» зареєстрували у сусідній Черкаській області. Він може спричинити шосту хвилю захворюваності, сказала головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук.
Завантаженість ліжок у ковідних опорних базах сім цілих два десятих відсотки. Ще місяць назад було чотири відсотки. Що стосується нового підштаму ковід дев'ятнадцять Омікрон, його ще називають кракен. У Кіровоградській області ми його ще не зафіксували. Він швидше передається, але протікає набагато легше.
За даними Надії Оперчук, за два з половиною місяці цього року зареєстрували сто шістдесят випадків грипу. За весь минулий рік – сто шістдесят шість.
Епідсезон грипу, він триває із жовтня місяця і закінчиться лише в середині травня цього року. В цей тиждень, в ці тижні місяця завжди є сезонний підйом захворюваності і на грип, і на інші гострі респіраторні вірусні інфекції.
Земна куля от з космосу Антарктида. Тобто, якщо можна подивитися, інших континентів наче немає, а є тільки океани, от, от сам, пів, сам цей материк.
сорокачотирирічний кропивничанин Дмитро Кричун показує телефоні знімок з супутника. Він готується до поїздки в Антарктиду у складі двадцять восьмої української наукової експедиції.
Я метеоролог, синоптик авіаційної метеостанції міста Кропивницький, а за освітою я штурман повітряного судна.
Каже, подав заявку до Національного антарктичного наукового центру на конкурс для участі в експедиції через цікавість. Хотів попрацювати в нових умовах. Для поїздки отримав сумку в антарктичному центрі.
Такі сумки будуть у нас у, у кожного полярника, який їде на станцію, буде таких три баули. Я беру з дому свої речі, а додатково спорядження, яке вже професійне спорядження для полярника, я отримую, коли прибуду в наш Національний антарктичний науковий центр.
Серед конкурсних вимог була наявність освіти метеоролога, синоптика або гідрометеоролога. Такої чоловік не мав, тому, говорить, вступив в університет на спеціальність метеорологія та кліматологія. На станції «Академік Вернадський» в Антарктиді працюватиме рік.
Збори в мене такі досить прості, я просто відкрию свою шафу, і всі ті речі, які в мене є в шафі, тобто і футболки, і штани, там, светери, ну, так, такий, наприклад, теплий досить, це вже для той, тих умов.
У цій кімнаті чоловік зберігає сувеніри, які привозив з попередніх подорожей. В Антарктиду планує взяти те, що нагадуватиме про дім.
Це будуть якісь сувеніри, це будуть, наприклад, там, герб нашого міста, чи якісь магніти, я бачив там з з світлинами нашого міста.
Команда двадцять восьмої української наукової експедиції в Антарктиду – це чотирнадцять людей, яких відбирали за конкурсом. Серед них дев'ятеро науковців, напрямки геофізика, метеорологія, біологія і п'ятеро працівників групи забезпечення – лікар, кухар, дизеліст, механік і системний адміністратор. В Антарктиді Дмитро Кричун буде досліджувати темпи танення льодовиків. На карті світу показує маршрут, яким будуть добиратися до станції.
З міста Кропивницького добираюсь я самостійно в місто Київ, ну, на поїзді там чи на автобусі. Далі з міста Києва ми з цього науково-антарктичного центру від'їжджаємо в аеропорт Варшави. Потім з Варшави ми летимо в Катар. Потім з Катара буде такий довгий перельот в Бразилію, в місто Сан-Пауло. З Сан-Пауло в Чилі, в Сантьяго-де-Чилі. І вже з Сантьяго-де-Чилі от сюди на цей мис, тут місто Пунта-Аренс. І з цього чилійського міста ми сідаємо на корабель «Ноосфера», український наш, і перепливаємо от сюди, тут острів Галіндес, безпосередньо знаходиться станція Академік Вернадський. Більше п'ятнадцяти тисяч кілометрів. В повітрі тридцять годин і десь п'ять діб, оце морський шлях.
У складі експедиції буде ще один кропивничанин – тридцятитрирічний Сергій Сало.
Наскільки це складно бути системним адміністратором там, де ти не можеш навіть загуглити проблему. Мені стало цікаво, щоб попасти в експедицію саме як системним адміністратором. І це, мабуть, мене змотивувало на те, що я вже майже чотири роки подавався кожен рік на експедицію.
В Антарктиду двадцять восьма українська експедиція поїде наступного тижня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Я, наприклад, час одна. У мене немає кому де взяти ліки і нема кому поїхати привезти.
шістдесятип'ятирічна Олександра Чорна живе у селі Велика Виска Новоукраїнського району. Згадує, єдина у громаді аптека закрилася два роки тому. Вона була у цьому приміщенні. Купляти ліки приїжджали жителі з п'ятнадцяти сіл, каже жінка.
Прошу людей, хто де оце його привозить, які, але от сталося, ось я зараз хвора, мені треба антибіотик, а в мене його нема де взяти.
Купувати ліки їдуть за тридцять п'ять кілометрів, розповідає житель села Юрій Грачов.
Якщо їхати автобусом, десь около часу. Що туди, що туди. Що на Маловиску тридцять п'ять кілометрів, що на Кіровоград тридцять п'ять кілометрів. п'ятдесят гривнів коштує білет. Це маршруткою. А як наняти машину, тисячу гривнів треба.
Люди гуртуються і купляють один одному ліки, коли їдуть у місто, каже Таїса Опалюк. Вона допомагає сусідам з інвалідністю.
Кожний мені, і не знаючи, ой, тобі ж важко буде нести. Всім, але ж не відмовить, то я не можу.
Аптечне приміщення перебуває на балансі обласної ради. Нині воно зачинене. Передати його громаді просив тричі протягом двох останніх років, говорить голова громади Андрій Флоря.
Депутати Кіровоградської обласної ради нам відповіли, що ваше питання будете розглянути на, на най, найближчим часом. Але цей найближчий час уже два роки.
Приміщення, де раніше була аптека, не відповідає вимогам для її облаштування, пояснює керівниця комунального підприємства облради «Кіровоградфармація» Жанна Стручковська.
В кожній аптеці повинен бути ще пандус, ну тобто доступність для маломобільних груп населення. Треба робити там капітальний ремонт, треба приводити до, до всіх вимог, до норм. У нас таких коштів немає, ми підприємство невелике.
Скільки треба грошей на ремонт, каже, не рахували.
Сьогодні це ж немалі кошти. Для того, щоб забезпечити програмою, техніч, технічно оснастити, укріпити, приблизно десь тисяч до шістдесяти.
Говорить, якщо громада візьме ці витрати на себе, відкриють аптеку у селі.
І спеціаліста ми знайдемо, і, ну, тобто все буде... Там, розумієте, там тільки товару, ну, тобто медикаментів треба тисяч на двісті. Для того, щоб був якийсь, ну, асортимент, щоб можна було лікувати.
Ремонт зроблять, якщо приміщення передадуть громаді, каже голова Андрій Флоря. Планує винести це питання на розгляд наступної сесії обласної ради, яке відбудеться тридцять першого березня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ріжу, змотую в клубки. Отак намотала, р- по цвітам розклала, ну і починаю в'язати.
Лідії Міщенко вісімдесят дев'ять років. З дві тисячі першого вона живе в Кропивницькому. Переїхала з Харкова. Рукоділлям, каже, займається років десять. Три місяці тому почала в'язати килимки для українських військових. Вирішила, що її вміння має приносити користь. Тканину для килимків купує у магазинах вживаного одягу, пере і ріже на смужки, потім їх змотує в клубки. Так, говорить, легше працювати.
Отак пішла, пішла, пішла. Трошки потягнула.
Рахує, за три місяці зв'язала сімдесят килимків.
Трудюся дуже. І ноччю ріжу, і, і в'яжу.
Коли працює, співає.
Більше не вийду, з тобою не стану, пришлю сестричку такую саму.
Килимки – це не єдина допомога українським військовим від жінки. Говорить, коли може, перераховує на потреби бійців гроші з пенсії.
Я тисячу гривнів їм перечислила.
Допомагає військовим пенсіонерка з дві тисячі чотирнадцятого року.
Кінець чотирнадцятого чи початок п'ятнадцятого вона під гололід прийшла до нас з тацею такою повною, молотки, пилки, гвоздодьори, ну, все, що таке залізо. Зверху лежали два великих матраси ватних і ще якісь там скарби.
Килимки від пенсіонерки керівниця громадської організації передає бійцям на фронт. Там ними застеляють бліндажі та автомобілі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Наш час, Київ, біля метро Хрещатик, ранок вихідного дня. Військовий З С У Василь стоїть із збіркою віршів Василя Стуса в руках.
Отак живу, як мавпа серед мавп. Чолом прогрішним із тавром зажури, все б'юся об тверді камінні мури, як їхній раб, як раб.
Кіровоградський театр імені Марка Кропивницького та Херсонський театр імені Миколи Куліша готують спільний проєкт «Заборонений». Це одноіменна п'єса українських авторів Сергія Дзюби та Артемія Кірсанова про перебування поета-шістдесятника, дисидента Василя Стуса в радянському таборі. На малій сцені театру в Кропивницькому відбулося читання п'єси.
Читання – це е, така проба пера. Збираються актори, вони читають п'єсу. Режисер або, якщо є ще й автори, пояснюють певні моменти.
«Заборонений» – це перша п'єса Сергія Дзюби та Артемія Кірсанова, яка була написана після повернення Сергія Дзюби з фронту, де отримав поранення. Артемій Кірсанов каже, п'єсу планували зробити після виходу в український кінопрокат дві тисячі дев'ятнадцятого фільму «Заборонений», авторами сценарію якого вони є.
Стусове слово лунало і на майданах, воно присутнє і е, серед бійців в окопах, і серед поранених, і ті, хто пройшов через окупацію, як херсонці, вони теж вже більше розуміють, за що боровся Стус. Для Стуса було неможливо жити в ярмі. Те саме відбулося і з херсонцями.
У нас іде війна. І причина, одна із основних причин нашої війни, що ми погано знали свою історію, знали свою літературу, знали, у нас майже немає героїв. Стус – це один із основних героїв, який мог би бути забутий, але ми цього не дамо.
В п'єсі беруть участь п'ять акторів – три з Херсонського театру і два з Кропивницького.
Ну, я буду грати <laughs> стару жінку, кегебістку бившу.
Чого тобі треба?
Я не можу зараз вам розповісти достеменно, тому що е, Сергій Павлюк, він бачить по-своєму.
Скажімо так, основна моя роль – це начальник колонії. Там, де він сидів от останні, останні роки. Матеріал цікавий, матеріал такий чіпляє. І при гарній режисурі, а режисура в нас, я впевнений, буде добра, то буде бімба.
Прем'єра п'єси «Заборонений» планується на червень цього року на сцені театру в Кропивницькому.
Ми хочемо втілити цей проект от на, на, саме на нашій сцені, але потім, коли вже ми відгонимо орків з лівобережжя, то ми обов'язково покажемо її і в Херсоні, і в Миколаєві, і де тільки по всій Україні, можливо, не тільки.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.